Шановні батьки, послухайте, будь ласка, поради, що ні в якому разі не потрібно забороняти діткам. Не забороняйте дитині їсти самому. Так, нагодувати самим найпростіше, але, заборонивши самостійно донести ложку собі до рота, ми заважаємо малюкові дорослішати, відчувати себе великим, впевненим у своїх силах. Дозвольте дитині допомагати вам. Часто чуємо: не чіпай, розіб'єш, постав, розіллєш. А минає кілька років, і скарги змінюються. Він нічого не хоче робити. А дитині ж дуже важливо відчувати свою значимість, зрозуміти, що вона потрібна. Не забороняйте дитині малювати. Часто мами не дають діткам олівці або фарби, щоб не забруднилися, не розмалювали стіни, не наїлися фарб. Але цього всього можна уникнути, зробивши фарби в домашніх умовах. У малюванні дитина проявляє свої почуття і переживання, оскільки словами це зробити їй поки що складно. Дозвольте дитині дуріти, бігати, стрибати, кричати, шуміти. У такий спосіб дитина висловлює свої емоції, розслабляється, вихлюпує енергію, яка накопичилася. Краще приєднайтеся до дитини, і чудовий вечір вам забезпечено. Нехай ці поради допоможуть вам у вихованні ваших дітей.